Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати галушки. Але будуть вони у мене не звичайні, не прості, а особливі. Спитаєте, в чому особливість моїх галушок? А в тому, що будуть вони у мене фаршировані грибами і сиром. Вони легкі в приготуванні, не надто дорогі, можна сказати, навіть і дешеві, але смакота яка! Як це смачно! Тому приєднуйтеся до мене, готуйте разом зі мною і насолоджуйтеся ось цією смакотою. Насамперед помиту і почищену картоплю відварюю до готовності, солю до смаку і потім виколочую її на пюре. Масла і молока сюди не додаю. Виколочену картоплю кладу в холодне місце, щоб вона повністю вистила. Поки остигає картопля, довільними розмірами і довільної форми нарізаю гриби-шампіньйони. Вони можуть бути нарізаними не дуже дрібненько, тому що потім ми будемо все одно їх або сікти, або молоти на м'ясорубці. Гриби-шампіньйони ніколи не очищую від моху і від шкірки, тільки почистила ніжку і помила їх. Ну хіба що в деяких окремих випадках, коли вони мають не дуже презентабельний вигляд. Сковорідку кладу на вогонь, наливаю в неї олії. І коли вона нагріється, відправляю сюди пару зубчиків часнику. А коли часник віддасть свій запах олії, тоді відправляю сюди гриби-шампіньйони. Часник можете забрати, а можете і залишити, нехай він ще далі смажиться разом з грибами. Час від часу гриби помішуємо і будемо смажити їх до повної готовності, аж поки вони не зменшаться замітно у розмірі і не стануть м'якими. Ось до такого стану повинні просмажитися наші гриби. Тепер можна забрати і часничок. Гриби до смаку посолимо та поперчимо. Перемішаємо їх, і вони готові. Після того, як гриби трохи остигнуть, викладаємо їх на дошку і дрібненько-дрібненько посічемо їх. Можете перемолоти їх і на м'ясорубці, але не дуже дрібненько. Гриби можете використовувати не тільки шампіньйони, але які у вас є у наявності. Дрібними кубиками нарізаєте любий твердий сир, але бажано, щоб він плавився. Не тільки бажано, але важливо, щоб сир цей добре плавився. У мене був шматочок такого твердого сиру, що я знаю, що він точно плавиться, бо напередодні пекла піцу. І ще взяла один вершковий плавлений сирочок. Його теж дрібно поріжу. І на терці натру сиру пармезану. Не обов'язково мати італійський пармезан, у наших магазинах уже є український. Але якщо він у вас відсутній, то обійдеться без пармезану, все одно буде смачно.
Тепер у більшу каструлю з водою кладемо меншу з грибами, так, щоб каструля з грибами була у воді. До грибів додаю дві ложки сметани. І до цього всього додаю весь порізаний і потертий сир. Ось так повинна бути змайстрована ця конструкція. Кладу її на вогонь. І коли вода закипить, не відходячи від плити, я буду постійно помішувати цю суміш, аж поки не розтопиться увесь сир. Важливим фактором тут є те, щоб не закипіла сметана і не збіглася. Коли розчинився сир, додаємо шматочок масла. Знову все добре вимішуємо, поки не розтопиться масло у нашій сирно-грибній начинці. Бачите, якої кремоподібної консистенції вона набула. Все, вона готова. Забираємо з вогню і кладемо в холодне місце, щоб вона остигала. Потолочену остиглу картоплю солимо. Посередині робимо ямку і відправляємо у неї яйце. Яйце переминаємо з картоплею, додаємо сюди потрібну кількість муки і замішуємо тісто. Невеличку частину муки залишаємо для підсипки робочої поверхні. А коли вже все тісто збереться докупи, тоді робочу поверхню підсипаємо мукою і тісто викладаємо на неї. І вже на робочій поверхні домішуємо тісто так, щоб воно побрало усю муку. Ось таке м'ягеньке повинно вийти у нас тісто. Знову робочу поверхню присипаю трошки мукою і на ній розтачую тісто. Товщина тіста повинна бути десь біля пів сантиметра. Після цього, як хочете, витискайте стаканом, ріжте на квадратики тісто. Як вам легше і як вам до вподоби. Я ж піду ось таким шляхом, поріжу тісто на квадратики.
Розмір квадратиків залежить від розміру галушок, які ви будете готувати.
А ось це наша застигла начинка. Беремо начинку, беремо квадратик тіста, накладаємо начинку на тісто і зліплюємо краї цього тіста, виводячи їх у одну точку. А потім між долонями зроблю із нього кульку.
І наша фарширована грибами і сиром галушка готова. І нічого складного тут немає, основне бажання. Бажання смачно нагодувати своїх рідних і близьких. І так галушка за галушкою.
Нам треба з ними швидко впоратися, тому що це тісто любить ріднути.
Галушки повністю сформовані, і поки закипає вода у каструлі, зроблю соус до цих галушок. У сковорідці залишила невеличку частину грибів, додала олії, дві ложки сметани і зо дві-три ложки цієї начинки для наших галушок. І ось так, помішуючи, це все доводжу до однорідності. Тим часом у каструлі вже закипіла вода.
Відправляю туди частину наших фаршированих галушок, окріп добре посолю, так, щоб на виході галушки не вийшли прісними. Після цього у воді галушки помішаю макогоном, а ви можете якимось тупим предметом, так, щоб не пошкодити їх. Від моменту закипання галушки повинні варитися дві-три хвилини. А в той час, коли вони ще доварюються, доготуємо соус. У сковорідку із каструлі, в якій варуться галушки, додам сюди у сковорідку зо дві-три ложки тієї води. Все це разом перемішаю, нехай воно закипить, ось і це буде наш соус для галушок. Галушки витягуємо з окропу, відправляємо у цей соус, зверху ще посиплю своїми улюбленими італійськими травами. Порухаю галушками взад-перед, вони закипіли з цим соусом і галушки вже готові. Викладаю їх на тарілку і, звичайно, зразу буду пробувати. Незвичайні вийшли галушки, правда? А знали б ви, який запах на моїй кухні. Зверху ці галушки полю ще тим соусом. Мені вже слинка котиться. Думаю, що вам теж, бо це така смакота. Ну, але щоб вам переконатися в цьому, звичайно, треба приготувати самим. Готуйте, друзі, нехай смакує вам і вашим рідним. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів! Божих вам благословень та мирного неба над головою!